Доброго дня, перше жовтня. Зараз буде огляд по сорту французької селекції «Сніжний кальвіль». Це старий сорт, ще помню, ну, сорт дитинства. Яблука ці жовті взимку. Тоді мало сортів було, там Джонатан, Сніжний кальвіль, самі такі Семеренко відомі. От. Тут трактор, от, не дуже зручно шумить. З самого ранку, ну, вже як є. Зніму, бо завтра дощ, потім робота. Наступні виходні теж або сніг, або дощ. Єдиний день на місяць, який сонце, то деякі сорти так зніму, поки є що знімати, бо вже осипається. Сорт, не сказав би, що дуже імунний, хоча в мене він уже п'ятий рік і нічим не хворіє, там деколи буває борошниста роса, а так яблука немає ні підкожної плямистості, ні парші, не замічав за цим сортом. Ну, проблем немає з ним. Немає проблем і лежить до весни в чудовому стані. Сорт, скажімо так, я люблю сорти. От показую тут у мене прямо на цьому. Отакі сорти я люблю. Це Моді. Один з кращих моїх сортів — це Honey Crisp. Отакі плодяки. Отакі плодяки. Но сорт, є така недолік, підкожна плямистість. І зараз покажу, я його вихваляв, відео знімав. От там обробляв п'ять обробіток, але там, де я не дістав, не дістав, десь в тіні там, то от показую. Ну от, отакі проблеми з цим сортом. Як не обробляй, ну тут треба вже налаштувати себе, що десять відсотків Honey Crisp там, чи сім відсотків чемпіона буде пошкоджено. Так, отакі красиві яблука, червоний бочок на сонці.
Ну, зараз може і не такі красиві, а скажімо, вже взимку, десь січень, лютий, і яблука такого кисло-солодкого, освіжаючого смаку. У мене родичі люблять. Тобто, хто не дуже любить приторно-солодкі яблука, то ну, будемо говорити так, що ці яблука сподобаються кожному. Приємний смак. Я не зустрічав таких людей, які б сказали, що це поганий сорт. сто дев'яносто. Їхня вага десь так і є. Від двохсот до двохсот п'ятдесяти. Якщо гарно нормувати, сто сімдесят два на сіянцю, то в мене ще на сіянцю є. сто вісімдесят. Ну, такі дитячі яблука, щоб там у школу взяти і погризти. сто сімдесят два, сто шістдесят чотири. Тут трошки перегруз, я бачу, хоч нормував. Отак нормуєш, більшу половину викидаєш, залишаєш королівську, е, скажімо так, бруньку посередині, там так, так нормуєш вже його, і так, і сяк вже давиш свою жабу. От. З кожної бруньки в мене по одному плоду. Немає так, щоб по два там висіло у зав'язі. Такого немає. Все одно, ну це дає, дається знаки. Якщо буде в кучі зав'язь, то от, ну, приклад. От бачимо два таких маленьких нещасних, і смак буде такий нещасний і маленький, якщо залишити одні бруньки. Якщо залишити в одній бруньки, то і вигляд буде от, відповідний, і смак буде відповідний, і розмір буде відповідний. Тобто потрібно нормувати, і навіть ще дужче нормувати, то, скажімо, на цю гілочку треба не оце залишати, а яблук десять. Я, мабуть, так і зроблю. Я яблука не продаю, я для себе вирощую, то ну, мені, в принципі, скажімо так, вже сорок відсотків яблук якби вже перебор. Тому краще виростити менше, да, що це яблука хороше. Отакі яблука. А вже дегустацію вже буде, будемо робити взимку.